Що, блін, кроватка туди-сюди крутиться і заробляє 2000 гривень, блін, на годину. А що це взагалі за місце, де вона була, ми знаємо? Мені здається, це в Буковелі, ні? Просто цікаво подзвонити їм, запитати, що ж за шаманські процедури. У нас подруга ледь не відлетіла. Що там відбувається таке? А, я знаю, що це.
Рецепція, добрий вечір.
Добрий вечір, це я в СПА подзвонив? А, добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, у мене подруга у вас відпочивала і розповідала про якусь шаманську процедуру Афродіта.
Це є пропарювання, так.
Пропарюю, розкажіть, будь ласка, що там відбувається, бо вона в неї, ну, в такому захваті була.
Це, в принципі, йде класичне пропарювання і в кінці натирання холодних грейпфрутом.
А ви, вибачте, а шаманство саме в чому там?
<laughs> Ні в чому.
А, ні в чому. А ще скажіть, там якесь ліжечко потім було, на якому вона хиталась туди-сюди, і в неї ж закрутилась голова.
Після процедури, будь-якої процедури відводять в сінну кімнату для відпочинку.
І от там просто відпочиваєш, да?
Так. Так.
А могло таке бути, що ну, настільки вона відлетіла, що вона навіть десь загубилась в спа і не могла помічниця знайти?
Тобто,
У вас не було такого, що хтось загубився і не могли знайти в спа?
ні, такого не було.
Не, та понятно. Я думаю, що ви не знаєте, коли розповідаєш якусь історію, трошки фарб хочеться додати просто і все. Що